Насправді все почалося зі струнного квартету. І це далекий дві тисячі шостий рік. А після того, в співпраці з відомими музикантами Остапом і Ольгою Шутко, ми вже обросли, ми трошки додали або об'єдналися з іншими музикантами, і в нас створився невеличкий струнний оркестр. Це був дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Через пандемію трошки наша діяльність призупинилася. А от це вже другий рік після відкриття Палацу культури і мистецтв ми знову відновили свою діяльність і помаленьку-помаленьку доросли до невеличкого струнного оркестру. Тому можна сказати, що це тільки другий рік нашої такої співпраці в колективі теперішнього складу. Коли складні обставини, люди потребують певного натхнення і певного переключення або відпочинку. Ну, ви знаєте, що саме Різдво, воно відбулося, народження Христа, в дуже темний час. Ізраїль або Юдея були під окупацією. Тобто були дуже темні часи, ворожі війська. Але якраз саме в цей темний час прийшло світло, прийшов Спаситель. І символ Різдва, якраз він найкраще і найсильніше себе проявляє в такі складні обставини, коли ми розуміємо, що не все залежить від нас, нам потрібна допомога. А музика, вона допомагає людині налаштуватися на щось більш возвишене, на, на щось, що поза межами чисто людського існування. Тому, я думаю, для кожної душі музика потрібна в будь-які часи.
Найперше нас надихає сама музика, тому що ми вибираємо репертуар, який торкається серця, торкається душі. Тому ми з насолодою самі виконуємо ці твори. А на концерті у нас відбувається таке якесь неймовірне дійство, де наші душі, наші відчуття і переживання глядачів, вони об'єднуються. І ми часто відчуваємо це співпереживання. Кожен виступ особливий по-своєму, але найбільше запам'ятався в цей останній період – це концерт в двадцять другому році. Здається, двадцять восьмого травня ми в Палаці культури робили концерт, який був присвячений і нашим захисникам, і були військові. І взагалі в цей час ми відчули, наскільки люди сприймають музику як щось духовне. Це були в нас твори, які сприймалися як молитва, наприклад, мелодія Мирослава Скорика. Були твори, які сприймалися як гімн непереможності українського народу, нашого духу, нашого стремління до свободи. Я почав займатися музикою взагалі-то з фортепіано. Тому що в мене і дідусь любив музику, він самотужки вивчив акордеон, моя мама і тітоньки. Взагалі моя мама, дівоче прізвище її, Огінська. І взагалі був такий відомий композитор, і всі знають полонез Огінського. Тому якось у нашій сім'ї вже е, така думка літала, що я буду займатися музикою. Я сам записався на фортепіано, але порекомендували із студії перевестися в музичну школу, і там я пішов на скрипку. І не жалкую, тому що скрипка – це королева музики, і скрипка здатна передати найтонші почуття душі.
Скрипка і музика потребує особливої уваги вже з раннього віку. Тому а, я, займаючись на скрипці, все-таки мав уже певні професійні здобутки, е, перемоги в конкурсах, сольні концерти. І якось так природньо воно йшло, коли викладач запропонував поступити в спеціалізовану школу музичну при консерваторії для обдарованих дітей. Пам'ятаю, тато тоді мене покликав і сказав: ну ти ж розумієш, якщо ти поступаєш в цю школу, тоді музика виходить на перший план, а все решта відходить на другий план. І знаєте, я тоді, тринадцятилітній хлопець, дав таку відповідь. Тату, я ще не знаю, ким я буду, але я вже не можу жити без музики. Я дуже вдячний моїм колегам і колегиням, які все-таки на ентузіазмі, на цій любові до мистецтва і до людей е, працюють і роблять таку неймовірну роботу. Адже вивчити такий репертуар, такий е, багатогранний репертуар – це багато зусиль. Вони багато доклали зусиль, щоб здобути цю професійну майстерність. Адже музикант потребує мінімум шістнадцять років, щоб здобути вищу освіту і володіння інструментом. Тому я вдячний всім музикантам, які не здалися, продовжують займатися і дарувати людям свою творчість.